Вітаю на каналі Gigand Lego. Сьогодні ми з вами подивимось на якісні мініфігурки тварин з Китаю. На картинці ви можете ознайомитись з ціною, за якою я замовляв. А тепер переходимо до самих тварин. Замовив два кролики, щоб у майбутньому побудувати ферму для свого світу фентезі та лицарі мали достатньо їжі. А ось і собаки без очей, із зовсім іншої форми, що я замовляв. Але це нормально, коли замовляєш китайський конструктор у посередників. До собачки замовив собі котика в позі полювання, тепер має такого білого, окрім оригінальних. Переходимо до пташок. Замовив дві чайки для різноманіття. Якість мені дуже подобається, тим паче за таку низьку ціну. Замовив три звичайних пташок, на яких ми зупинимося детальніше. На щастя, у мене вже була пташка з оригінального Лего, тому їх і порівняємо. Оригінальна пташка менша за розмірами, має дзьоб жовтого кольору та менші очі. Китайська натомість товстіша, дзьоб помаранчевий та очі більші. Але якщо б я не міг порівняти, то різницю я б і не помітив. Китайська сто відсотків має дуже непоганий результат, як до такої ціни. І наостанок подивимося на пінгвіна. Він має непоганий окрас, але живіт все ж таки має не білий колір, а світло-сірий. Ось так я замовив десять мініфігурок за сто сорок п'ять гривень, що, як на мій погляд, дуже непогано. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки та кличте друзів в нашу команду.